Український вишиваний рушник з'явився приблизно 5 сторіч назад. Український рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Рушник – це не просто виріб, це своєрідний символ, це тісне поєднання фізичної праці і роздумів. Хліб і рушник – одвічні людські символи. Хліб-сіль на вишитому рушнику – то висока ознака гостинності українського народу. Рушник на стіні прикрашав кожну сільську оселю. Гарно оздоблений рушник висів біля порога в кожній сільській хаті. Ним витирали руки і посуд, накривали діжу з тістом, спечені паляниці. З ним ходили доїти корову. Із рушником, як і з хлібом, ушановували появу немовляти, одружували молодих, проводжали людину в останню дорогу, пошановували близьких та рідних. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть. Застрибає навпрошки, зажовтіють колоски. А як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі. Біле поле полотняне рушником барвистим стане. Наш український рушник пройшов крізь віки і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не черствує душею. Він щедро простелений близьким і далеким друзям, гостям. Отож, нехай символ цей завжди буде в нашій добрій хаті, як ознака великої любові і незрадливості.